Всім привіт! Це чергова серія мого летсплею по Майнкрафт. Я покажу, чого я добився без камери, що я зробив, і ми трошки з вами пограємо. І все таке. Е, беріть їжу, хто їсть. Бажаю вам смачного, якщо ви їсте. У мене є е, кайло тепер із шовком і ефективністю. Чесно вам скажу, ефективність я поки розривав там далі, я вам покажу, я собі просто прикрутив за допомогою консолі. Не хотів витрачати багато часу, а шовк добув із жителя, жителя, який в мене там є, я вам зараз там покажу. Я нон-стоп просто переплавляю тут, в одній пічці плавиться в мене нон-стоп ламінарія, а в іншій пічці плавиться нон-стоп кругляк. Кругляк вже аж кінчається. Це в мене вперше в житті. От, ну, я, в принципі, вперше в житті придумав собі отакий от обмінник зробити, як ви пам'ятаєте. Тому, напевно, вперше в житті в мене таке, що в мене в жодній скрині немає е, ще одного однесенького просто кругляка, вдумайтесь. Тобто, чи таке у вас коли-небудь бувало, щоб жодного, ну, от моховитий цей, ну, це не рахується, він, напевно, не плавиться. Ніде. А ці взагалі в скрині в мене пусті, в мене просто нема кругляка, бо він весь у мене переведений в камінь, і він же вже обміняний на багато всяких ніштяків, ну як багато, достатню кількість, коротше, ніштяків, які я собі наобмінював. Ну і це мені дуже подобається. Так, зараз я поповню пічки. Так, я, я зараз обов'язково піду обміняю оцей камінь на діамантики. Я вам це зараз покажу, тільки спочатку пройдусь по тому, що я зробив. Так, це я переніс все, що награблене в мене із, награбоване із різних... Е, ой, це треба забрати. Із різних е, сіл, коротше, де я бродив всяку... Ну, коротше, я з цього нічого не виростив, все награбоване. Ну і те, що стоїть тут. Корів стало трошки більше, як бачите. Як ви бачите, з минулої серії тут розширилось вглиб всередину, цього не було, воно було по, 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 по корів, і корови були от сюди аж доходили. Мені дуже стало незручно, я взагалі корови звідси приберу повністю, пізніше, правда. Бо, коротше, я по-інакшому все розраховував, і вийшло так, що тепер вони заважають, бо вони прямо посеред дороги завжди стоять. Ці мені не заважають, вони тут тусуються, я їм зробив, і, і кури так само тусуються, не заважають. Зараз яєчки зберу. О. Ем, коротше, це все мені не заважає. У овець, щоб їх можна було більше зробити, я з них навіть діамантик отримав із шерсті. Ем, коротше, я їм зробив таку на вулиці такий навісик невеличкий, ну не знаю, от так мені захотілося, щоб так було, коротше. А от туди, зараз я вам пройдусь, тут, де от ви пам'ятаєте, да, от тут просто була стінка. Отут вона, де вона йшла, отак сюди, по-моєму, йшла повністю стіна. А тут, коротше, я зробив таке місце, такий вхід, я його не декорував особливо сильно, тобто пізніше, коли будуть у мене вже можливості і до того, щоб і ліхтарі купити, і ще ще, то тоді я вже передекорую, трошки зроблю гарніше ще. Але мені вже подобається, в принципі, як воно виглядає, тому поки воно ось так.
Тут я чомусь вибрав собі, до речі, для всієї бази трав'янисту землю, ну, траву саме. Ніякий не блок, не дерево, нічого, не знаю, мені щось так подобається поєднання, і так якось таке приємне відчуття ходіння по землі. Коротше, я от лишив землю, і вона тут буде, походу. Ну, принаймні, на найближчий певний час точно. Тут я ще не зробив, я це зроблю пізніше трошки. Це будуть будочки, такі, такий базарчик свій власний, тобто жителі, які мені потрібні, вони сюди приїжджатимуть, я вам зараз покажу, звідки вони приїжджатимуть. І тут в кожного буде своє місце, і вони будуть от сюди отак от проходити, проходити. А тут у мене зараз, можливо, тимчасово, можливо, постійна ферма з моркви. Тут буде ще якась ферма в той бік. Це я поки так розширяв, не, не дуже багато розширяв, бо не дуже багато грав насправді. Оце все, що побудував, по суті, і там далі я вам покажу це все, що за, за пару днів я, в принципі, пограв. Тут була водичка, я водичку осушив в, в креативі з допомогою губок, тому що, ну, вручну мені сильно це впадло цим займатися, я більше хочу зосереджуватися на будівництві. І знаєте, що цікава теж особливість? Перший раз, що скільки вже, я не, не, не пам'ятаю, де подивитися, скільки часу я граю, де там в статистиці цій, але вперше в мене мною не викопано жодного діаманта. Тобто всі діаманти, які в мене були, все, що на мені діамантове, і плюс я купив два цих двоє селяну у себе ж в своєму обміннику. Коротше, це все добуто переплавкою каміння, вівцями, морквою, ну, коротше, по своєму обміннику. Мені дуже сподобалось, дуже цікавий геймплей. Спробуйте пограти так, як я. Це, ну, реально дуже класно, розбавляю. На вулиці, зараз ми йдемо туди, в ту башту, ви пам'ятаєте, да? Тут дві башти в мене. В тій башті знаходяться селяни, а тут в мене росте для обміну цим самим селянам, бо вони обоє зараз наразі е, ці, е, як вони називаються? Не священники, а... Тю, вилетіло. Ну, коротше, ті, що з книжками торгують, е, корисні, і папір скуповують. Тому для паперу, от, я тут посадив такий тимчасовий, тим, тимчасово посадив е, цей тростину. Так, ідемо, значить, до них. Заходимо. Тут я зробив таку систему. Значить, наверх в мене, так як і було, і нічого абсолютно тут не змінилося. Тут просто, як було, мені тут не потрібне було це місце. А тут, хоча от зараз думаю, може там би треба було б закрити, якщо якісь зомбі. А, ну зомбі все одно не пройде. Тут, коротше, тусуються двоє, двоє, двоє цих жителів, вони пізніше отримують якісь імена. Я думаю, коли в мене будуть бірки, у мене тільки одна бірка десь я її в якійсь скрині знайшов, але в мене тільки одна. Коротше, вони вдвох, дивіться, як це буде відбуватися. Я їх зараз якраз погодую. Я хочу, щоб вони вже якраз розплодилися. А в них тут три ліжка, що означає, я так вже робив, в принципі, три ліжка вистачає, щоб вони третього зачали.
Це їх, відповідно, професія, не знаю, чи їх можна знести, але, коротше, один із них продає мені лагодження по дванадцять. Це, я знаю, що може дешевше, але мені, в принципі, не треба так багато. Я не всі інструменти на це повішати потім, та і пофіг. А смарагдів все одно дуже багато пізніше. Рівність води, ну це таке. І ліхтарі, які я обожнюю, але в мене зараз нема вільних смарагдів на них. Тому я всюди їх перевішую потім. Ліхтарі це просто топчик, я їх обожнюю страшенно. А цей продає шовковий дотик за сімнадцять. Я не знаю, чи це там можна було б дешевше його покрутити, але мені набридло крутити. Хотілося б, щоб він приймав, як оцей інший де оцей папір приймав і, і продавав би шовковий дотик, було б офігенно, але, ну, ви розумієте, не буває так. Що буде відбуватися? Значить, коли вони за маленького е- зроблять, я маленького буду заштовхаю, по такій аналогії системі, він впаде вниз. Зараз я їх нагодую, щоб вони просто вже були погодовані. Я, напевно, їм кожному, да, кину отак от. А, ну вони все одно куть. Ну, коротше, жріть, плодіться, робіть дитину от сюди, а я її заберу собі в цю штуку. У мене ж там вже закрито, правильно? Да, в мене там закрито. Коротше, вони не зробили ще? Я думаю, може в ньому вже ходить маленький, ще ні, ще ні. Так ви давайте, чого ви сидите? Чи вони... А, в них, мов, має чи ніч пройти, чи доба. Ну, коротше, коротше, чуваки, я... на все добре вам. Зараз я це... Ні, не роблять, не роблять. Падаю я сам сюди. Коротше, цей малий впаде от сюди. Я після цього, я таку систему робив сам собі теж на, і на сервері так грав, в принципі. І цей. Отак трошки підштовхнув вперед сюди. Отак, воно... Стоп, а де ділося? О, отак от мені треба. Він впаде і по ідеї зразу сяде в цю штуку, я зламаю. Ну, можна було зробити технологічніше, звичайно, але я зайду, зламаю парканчик і повезу його отак. От. Тут я пішки штовхну, я зробив спеціально, щоб було прикольно, я зробив це під водою. Я впевнений, що коли я зверху показував, ви не помітили, що знизу щось світиться. Ні, може хтось і помітив, ну, я, здається, сам би не помітив, чесно кажучи. Ну і от таким от чином, секундочку, о, таким чином вони будуть проходити звідти, коротше, сюди. Чому потрібно взагалі під водою? По приколу. От це, розумієте, це ота компенсація, скажімо, вам, от, якщо дивитися, заради чого дивитися мій, саме, саме от моє проходження Майнкрафту, то що в мене немає стандартного там буріння сто п'ятсот тунелів, а, але в мене якісь прикольні цікаві рішення. Тобто можна ж було і тут все зробити, правильно? Їх сюди переганяти, тут зробити базарчик біля і, і все. Ну так же ж не цікаво, я стараюся зробити цікавіше собі, і відповідно цікавіше буде, я сподіваюся, і вам. Значить, ми їдемо із майбутнім селянином. Їдемо сюди, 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 сюди. Це ми вже бачите по карті зверху. То в мене тут називається Азкабан, бо це я назвав в'язниця. Тут я буду, коли при необхідності можу перевозити вгору, і це у нас вихід буде, щоб ви просто розуміли, куди ми виїжджаємо. Це вихід от сюди, тут де до корів, от тут, де вони будуть стояти. Тобто це будуть хороші жителі, потрібні виїжджати от сюди.
Але спочатку всі вони попадають в такий виправний термін. Треба буде повісити табличку «Увага, в'язниця». Або, о, слухайте, я буду вішати табличку Азкабан. Я всі буду, всі буду свої будівлі якось називати. Слухай, прикольна, прикольна ідея. Коротше, ми сюди заходимо, тут якісь запасні шмотки лежать, і от є такі, скажімо так, камери, карцери. Заїжджає селянин в цю камеру, він же буде у вагонетці. Я заїжджаю, я розбиваю цю штуку, ставлю е, цю парканчик сюди ставлю, він не може вийти нікуди, він тусується тут. Я йому підставляю, наприклад, те, що мені треба аналой або щось інше, підставляю з нього, дивлюсь, чи він може бути корисним. Якщо він, він нормальний, корисний, я, я його сажаю знову в вагонетку. О, до речі, так, треба буде, напевно, є в мене ще... А, ну, коротше, треба простелити отут ці штуки. Я його сажаю в вагонетку і міняю отут рейки, коротше, на цю сторону, і він виїжджає, у мене заїжджає у відповідну, відповідну житло своє, скажімо так, зверху. Якщо він буде нехорошим, непідходящим, непотрібним мені, <laughs> то в мене така дуже сувора система із цим. Отут є спеціальні такі блоки, називаються магматичні, які вони його трошечки будуть вбивати. Тобто, якщо він не дуже, то він, я, він, я його заганяю сюди, що він тут стояв, або він там сам, я з ним проведу, там, скільки він там рухається, тридцять секунд. Він стає, я під ним відкриваю, він падає, вмирає. Ну, жорстоко, але мені, щоб далеко не паритись, нікуди не ходити, і от так от буде. Тут в мене встроєний верстак зверху для зручності і більше фактично нічого. Пару скринь для якихось запасних речей і того, що я не доробив, я тільки в двох камерах зробив оцю штуку, тому ну, зараз просто не буде біль... багато цих штук, е, цих селян, тому я не робив дуже багато. Ну, коротше, отака от у нас виходить штукенція. Мені дуже подобається, як виходить все. Я тут, не знаю, дуже, дуже, дуже подобається моє будування, саме оці кольори, все, тільки от мене зараз дуже напрягає, просто страшно, ці всі купи цих ліхтарів, як воно просто, смолоскипів, чому я ліхтарі постійно хочу назвати їх. І, мені, і доводиться їх отак от вішати. Ну, коротше, так по-дебільному все, якби я просто повішав би в цьому блоці, наприклад, або на тому блоці повішав, скоріш за все, повішав би е, лампу просто, я міг би кожен там три-чотири блока, чи скільки там я вирахував би вішати, і було все добре і по світлу. А так треба дуже багато, і ці вони всюди ці смолоскипи стирчать. Мені, коротше, не подобається естетично, але це ще трішечки. Щось я придумаю, коротше, якось може міняти собі, я залізо теж не хочу добувати, тому я думаю, що, можливо, буду міняти залізо собі на якісь, те, чи на діаманти, чи на сма... Ну, коротше, щось придумаю обмінник залізом, бо це не діло, я не хочу цим займатися. Так, е, зараз, що нам треба зробити? Мені дуже треба, напевно... А, ні, не треба. Навпаки, не треба, так? Що у нас по... Ой, секундочку. Ой, ламінарій дофігіща. Значить, ми з вами підемо, значить, поміняємо каміння. Нам треба... Скільки виходить, якщо я міняю дев'ять Е, дев'ять стаків і двадцять чотири це виходить шістсот. У мене, пам'ятаєте, да, курс обміну? сто камінчиків це один діамантик, діамантик. Тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І два по двадцять чотири це сорок вісім. Тобто я можу отак от просто зробити сорок вісім. І це в мене виходить буде двадцять діамантиків. двадцять діамантиків. Так, що я ще можу поміняти? Що в мене ще є? А, оці камінь, камінці двадцять штук, мене треба не переплутати. О, цих я можу поміняти, в принципі. Мені треба отак, тридцять. Оце ще тупанув трошечки. тридцять чотири мені треба. Ой, тридцять шість треба мені. Так, що я, що я роблю? тридцять три, чотири, п'ять, тридцять шість. Ну, а ці поки полежать. Оце теж сотня. Так, тридцять шість. шість. Оце сотня. Ось сотня. І, в принципі, знаєте що? Якщо я от сюди доб'ю вісімнадцять камінчиків, оцих, то це буде теж сотня ж, по суті, теж тридцять, яка різниця в якому порядку, правильно? І теж буде сотня. Виходить в мене двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять три камінь, двадцять три діамантика. Ну, крутяк, нормальна тема взагалі. двадцять три діамантика. Піду поміняю діамантики. В першій серії я дуже докладно показував, що це таке. Отакі от ліхтарі в мене будуть всюди. Що це таке, як це з'явилося і все, можете передивитися, і що, що в мене тут можна поміняти, можете все глянути. Так, сто камнів або граниту, ну да, все правильно. Я беру отак от натискаю і просто їх викидаю. Такий, такий принцип роботи обмінника. Можна було б поставити якусь скриню, насправді, і зробити механізм до викидання, я думаю. Я просто не думав, що це буде так напряжно. А зараз думаю, може справді, якщо я буду далі цим займатися, то може... Хоча, ви знаєте, що на майбутньому це зараз каміння. Піде зараз, коли підуть і жителі і все-все, то я ж не буду камінням торгувати, в принципі, з, з ними. Так, двадцять три говорив, да? Правильно ж? Да. десять, двадцять, раз, два, три. Все. Чудово. двадцять три діамантика. Прекрасно, прекрасно. Ой, як, як, як гарно. Подивіться, який гарний захід сонечка. Але це означає, що? Що треба йти спадки, тому що можуть у нас моби на нас напасти і зробити болячий кусь. А враховуючи, що у нас броня бомжа, такий сет бомжа, знаєте, то буде цей кусь дуже болючим.
Так. Кладемо. У нас тридцять два діаманта є. Жодного не викопано, всі три, те, тридцять два таким чином добуті. Крутяк. Дуже мені подобається. Так, оце треба викинути сюди, це взагалі не знаю, що тут робить. Що далі? Треба піти подивитися, чи ці наплодилися. Що вони роблять? Вони плодяться чи не плодяться? У них є дитина вже. Ну альо, ви там щось це, чи... А можу я його звідси годувати, цікаво? Можу. А ну, а давайте я вас погодую. Можна я вас так от буду годувати дуже... Може... Ні? О! Їжте, їжте, їжте. Їжте і, і плодіться. Чого вони не плодяться? В них ліжка, що їм треба? Їм нічого більше не треба. В них площа є, в них ліжка є. О! Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну, давайте дитину. Давайте, я вам не заважаю, я просто так от крадусь і... Не хоче. Чого? Ну, вдвох же ж. Ну, давайте, давайте. Ні, ну що з ними не так? Ні, ну ви подивіться на цю фігню. Може блок, може два блока в висоту, може їм занадто мало, я от тільки що подумав. Це може бути, як ви думаєте? А ну-ка. Так. Вони завжди намагаються прокрастися. Може справді мало в висоту? А їм часом... А їм часом не треба сонячне світло? Я оце зараз намагаюся згадати, чи треба? Ні, ну, по-моєму, не треба. Чого б це раптом? Але, може, справді їм, їм місця мало. Давайте, я ж тут можу, в принципі, викопати, і щоб було три блоки, хай будуть не гарні три блоки, але будуть. Тобто, ну, буде негарна стеля. Ну, можна потім, в принципі, викопатися, ну, поки, поки отак от. Так, що ти бродиш під ногами? Плутається, ти подиви на нього. Може, їжі мало? Може, він, типу, не, не доїв? Може, даремно цим займаюся? А ну, чекайте. Так, мені треба, я внесу ту точку, це буде називатися точка. Це що у нас таке? Це у нас селюки. Villagers. Ой. Чи як, як це місце назвати? Я назву його просто хатка. Отак буде хатка називатися, буде зелененьким кольором, це буде хатка там, де вони живуть. Так, вони нічого ще не наплодили там. Може їм треба, ці, може вони відволікаються на роботу? Ви там не роботою займаєтеся, а плодіться давайте.
Я зараз додому, стрибну додому, візьму ще пшенички, зроблю з неї ще хлібчика. сорок два. Ні, ну блін, ну сорок два. Я б скільки, тридцять шість тоді кину, да? Чи щось, щось, щось такого плану. сорок два має їм вистачити. Давайте ще оці двадцять переведемо у е, хлібці. Хлібці, хліб. Отак от зробимо. Стрибнемо назад в хатку. Телепорт. І я їх отут погодую. Ну, це ще сорок вісім. Їж. Їж один, другий, я не знаю, як вас там звати, але їжте, бо я хочу, щоб вже були маленькі ці, хочу, хочу далі якісь скіли. Мені потрібні скіли. Чуваки. Ну, неправильно, правильно назвати їх чуваки. <laughs> Вони не зовсім чуваки. О, давай, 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 давай. Давай, поїв, а тепер вже, коли ти поїв, то можна, в принципі, дитинку то й зробити. О, подивився, див, скаже, диви, які ми... Блін, ну ви відволікаєтесь на цю роботу, не буде ніякої роботи, ви що? Не відволікайтеся. Дитину, а потім я верну аналогії. <laughs> Алло, алло, алло. Отам, от, дивися. Диви, який стоїть, отам прекрасний твій партнер. От ти теж отак, іди туди, іди до нього. Чи до неї. Хто, хто із вас дівчинка? От скажіть, хто буде народжувати? А тут, до речі, так незручно їм. Може, справді їм оце позносити треба було б? Що це він такий мені радий? Так, це все хай буде отак, от правильно, це ж блоки над цим іде, да, це потрібно. І це потрібно. А тут, ну, коротше, я все одно знесу. Я не знаю, чи це буде, чи це поможе, чи, чи щось інше, але мені не тяжко вже дозносити цю штуку. Хай в них буде більше площі, може їм, от хочете з брудною, з брудною стелею жити, будь ласка, живіть, я тут ні при чому. Все, плодіться, мене тут нема, займайтеся своїми справами. Вам треба... Ви поїли б цю хлібчик? О, давай, давай. Поїв хліб. А тепер що? Ні, ні, мене нема, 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 нема. Ні, я невидимка, мене тут немає, не слід. А, це він не на мене дивиться. Такий, опа, чувак! А може нам з тобою зробити дитину? Да, для мене. От, от ти туди дивишся. Бляха, ну що з ними такі? Що вони такі дебільні? Вони не стараються навіть. Що це з ними не так? Дивляться одне на одного, як барани, і все. Зараз день. А коли вони тоді плодяться? Вони ж, ну, в день це мають плодитися, розмножуватися чи ні? А вони стоять, наче, типу, взагалі не розумієш, що, що, що діється тут. Ну, Ну, коротше, що я вам скажу? Хотів я ще позносити тут, зараз знести е, тростину цю. Але, блін, я хочу відос зняти, такий якийсь прольотик, бо є, бо є що познімати вже гарненьке в мене тут. А це гарно виглядатиме, тому <laughs> не хочеться зносити раніше часу, але і хочеться. Блін, ну це було б ідеальніше за все, у нас було класно було б таке завершення серії, що вони зараз зробили дитину, я вам її прогнав би, показав би, як це відбувається, а потім вже все було б інше. Було б тупо офігенно. В чому у вас проблеми? В чому проблема? А можна я їм поставлю time set night, я поставлю ніч, що вони лягли спати. О, лягайте спати. А тепер time set day. О, їм треба було день. Я не маю часу на це чекати і не хочу витрачати і ваш час на те, що ми просто чекали, поки в них це, поки вони роздупляться. Вони ж тільки ж були сердечки, ви ж бачили, були ж серця. Де діли? О, є, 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 є. Які ви нахрен молодці. Привіт. Я тебе вітаю в нашій дружній родині. Ні-ні-ні. Чувак, треба бігти тільки туди. От тільки отам, де ця штука, повір. Там от на тих квадратиках просто офігенно. Це найкращий playground. Це от краще всього місце для того, щоб відпочити, це от отам от. Я тобі серйозно кажу. О, попригав, попригав, трошки дивися, гарно ти. Попригав. А тепер, бляха, чуть сам не, не впригнув. Стоп. Так, ну, ми вже попригали. Дуже гарно попригаєш. Дуже. Дуже. О! Пішла жара. Так, ви там не вибігаєте, ні, бо я виходжу, ви там не вийдете хоч. Значить, поки... А, ну, в принципі, ви знаєте, що цікаво? Якби ви, якщо вони наплодяться самі і зроблять великого, він тут виросте в них, я провтикаю, то мені все одно пофіг насправді. Один тільки мінус, в мене нема входу туди вниз ніякого. А це тупо насправді. Тупо. Ну, ладно, в мене є, в принципі, в Азкабан. А з Азкабана я можу саме так от прибігти тут недалеко. Але треба зробити вхід, бо це тупо. І що, кожен раз буду так от бігати, то якось на це. О, ось він стоїть біля е, цього і думає, що це тут мені робити? Чувак, ти не повіриш. Тобі треба брати і сідати в ту штуку і їхати в ній. От тільки проблема в тому, що... Блін, а як би тепер її... Він зараз втіче. У мене є ці штуки? Так тупо.
Отак от і отак от я зроблю. Ой. Отак от я зроблю. Та блін. Так, я зроблю отак от. Треба робити, видать, трошки інакше, ніж я робив, що я міг заходити до нього, бо, бачите, не завжди. О, тепер сів. Тепер все йому ок. Так, раз, два. Ні, нема два. А де мене? У мене десь є тут рейки. О, ось одна рейка. Я знаю, що я тут зберігаю спеціально для отаких от потреб. Чувак, поїхали. Ти першенький, ти перший, ти викупаєш, що ти найперший із всіх, хто їде взагалі, хто таким способом добирається і що це відбувається. Ти перший. Ой, як круто йому. Він такий, да, дуже мені круто, просто офігенно. О, приїхав у свою власну, те власна в'язниця, дядя, ну ти що? Таке круте в тебе. Буде власний аналой потім, коли... А, у мене два вже є. Власний аналой в тебе буде. Аналой буде, напевно, отут стояти. Ти коли виростеш, ти зразу станеш цим, я прийду подивлюся, ким ти став. Правильно? Значить, мені треба що? Мені треба... Напевно, треба все-таки вернути. У мене тут просто я їх зніс, поставив, потім зніс. Напевно, вернути ці штуки, що я міг його отут закривати. Отак от. А сам... А я можу постелити... А ну-ка, куди це мені треба? Мені треба додому збігати. Чи в мене є шерсть? Не, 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 не може бути, що нема шерсті. У мене є багато овець. Є... О, мені треба килими. Килими. Два. Два мало. Треба зробити ще килимів. П'ять. А там п'ять місць. О, прекрасно. Так, Азкабан. Вертаємося в Азкабан. Беремо отак от ставимо. Я можу хоч якось проникнути до нього? О, можу. Ну і пофіг. Мені не дуже буде зручно заходити. Мені заходити рідко треба буде, тому так і буде. Хай буде незручненько. А може, а, а якщо переставити сюди отак от. А, ну воно все одно, да. Ну все, тоді все, тоді буде. А отут треба оця штука, може це не треба буде. Та, напевно, я не буду ставити оце ось. І тоді буде легше заходити. Цей все одно ж не вибереться ніяк. Так, обережненько його. І він такий, йой-йой-йой, що це робити? А отак от буває, чувак. Таке буває. Я отут ще поставлю, напевно, йому цю штуку. Ти рости, будь ласка. Ти де там? Ти рости, це тебе буде така от твоя, твоя, твоє місце проживання, да, тусуйся там на аналою, і всім буде добре. Так, в цього. А, ну, в принципі, о, так дивіться, це буде один на двох, це взагалі буде, до речі, дуже круто. В них буде один на двох отакий от е, барак. <laughs> Правильно його назвати барак, не Обама, а такий барак. О. Отак от. А в того, а в того, ну, хай до того, що черга дійде, я, я придумаю щось, поки я покладу оці штуки сюди, аналої я не буду чіпати. Вагонетку я, напевно, е, а тут нема вагонетки, напевно, вагонетку треба вернути на місце туди. Ну да, треба вернути, бо невідомо, коли вони розплодяться, коли я ще їх зроблю. І вагонетка насправді, я от думаю, вона має лежати отут.
Щоб коли я когось із них брав, я ставлю вагонетку сюди, але вона не пихається. Ну, коротше, ставлю сюди, все одно буде краще, а потім можна відкрити і пихнути. А тут зробити якийсь бар'єр, можливо. Щоб вони беруть. Ну, коротше, це все вже потім я подумаю, це, це таке. Щоправда, дивіться, тепер нема доступу у мене <laughs> сюди, ну це таке, це вже так, так буває. Так, значить, цю я поставив на місце. Все чудово. Так. Тоді, дивіться, все, я вам показав все, начебто, що в мене які зміни відбулися. Свої якісь плани розказав, чим я буду займатися, показав, як організований процес, наче все розказав. Я зараз піду збирати, бачите, от на карті справа навіть видно, у мене тут дуже багато вже виросло така ферма ламінарій. Коротше, буду збирати зараз ламінарій. І... Хоча, може, і не буду, насправді, бо я таке, я зробив таку ферму для того, щоб постійно в мене було паливо, що я міг тут переплавляти. У мене просто його так багато вже, ну, просто нема куди його діти. Треба, а і тепер є шовкове кайло, мені тепер взагалі не, нема потреби плавити кругляк. Це останнє, я більше плавити його не буду, бо в мене кругляка більше не буде. Ну, тільки під якісь потреби, до речі, під якісь потреби. Треба забрати два стака звідси. Бо потреба справді може бути в кругляку, не хочу, щоб потім різко не стала потреба копати його. <laughs> Без цього обійтися. Так, на цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі. Щоб вас зараз не було, що ви зараз не робили. Не забудьте поставити лайк, будь ласка, я старався, щоб вам було цікаво. І побачимося в наступній серії.